тисяч п'ятсот гривень. Придбано штучне покриття на п'ятнадцять тисяч гривень, але ще воно не встановлено.
Він викопав туалет.
Ну, буде встановлено.
Три дні викопав туалет. Не то, що він просто там чув, щоб його освободити,
Було також проведено капітальний ремонт адмінприміщення спортивними майданчиками стадіону «Колос».
він не знає, скільки треба копати.
Роботи профінансовано на чотири тисячі, сорок чотири тисячі дев'ятсот шістдесят вісім гривень.
І разом по програмі.
Ну, треба підбити.
Ну, то ж треба бачити разом, то ж підсумок останній. чотири двісті, півтора, да? І п'ятнадцять, сімнадцять, шістнадцять з половиною, двадцять два, шістдесят шість чи сімдесят тисяч,
Угу. Ну, програма, те, що заплановано, була вик- виконана.
вісімдесят тисяч, так.
да?
Так.
Що, що зараз на дві тисячі п'ятнадцятий рік?
Виконано. Так, плануємо придбання спортивної форми для футбольної команди «Колос» на, на суму десять тисяч гривень. Виготовлення та встановлення інформаційного стенду стадіону «Колос» десять тисяч гривень. Проведення поточного ремонту міні-футбольного поля десять тисяч і утримання футбольного поля та спортивних майданчиків вісім тисяч. Загальна сума тридцять вісім тисяч.
тридцять вісім?
Так, трошки менше, да, да.
Менше плануємо, як до цього.
Менше, менше, хоча хотілося більше.
То так багато по обслуговуванню.
А тридцять вісім тисяч, тридцять вісім, так? Ти кажеш? А вісім тисяч, що це значить за обслуговування?
Значить, обслуговування це, це, це фарбування, фарбування і поточний ремонт.
Ну там може якісь рейки.
Фарбування металевих конструкцій, поточний ремонт дерев'яних конструкцій, які або згнили, або їх вибили.
Бо зараз вибивають його там, рвуть.
Е, це баскетбольні...
А футбольна команда, футбольна, да?
Колос, колос, да.
Колос, це вона в нас на, вже на міст, на місто.
Міська, міська.
На, на місто, вони виступають за місто.
Тобто і наш е, спортивний комплекс на балансі, так, у місті?
Ну да.
А, стадіон мається на
Ну,
Да, да, да.
увазі? Ну да, да.
стадіон на балансі міста.
І стадіон, і там спортивна школа, все
Це суто, це...
Да. Ні,
наше, да?
Ні, школа ні.
школа не наша.
Ні. Тільки стадіон наш, так?
Школа не наша.
І це все зв'язано з ремонтом стадіона, так?
Стадіон і ті спортивні, і спортивні майданчики оті.
Ні, чого з ремонтом стадіону? тридцять вісім тисяч в карті чи що?
Ні, вісім тисяч.
Ну це ж на останньому.
А, вісім тисяч, вісім тисяч утримання стадіона і утримання волейбольних, баскетбольних майданчиків і тих тренажерів, які були встановлені в минулому році.
З ремонтом стадіона. Ну, утримання, тобто на поточні видатки.
Ну да.
Поточний ремонт, так.
Тільки там немає обслуги, ніхто там нас не
Краска.
Ні,
Ні, ні,
охороняє, нікому
ні,
ні, ні, ні.
зарплати не, не платимо, нічого абсолютно.
ні.
Тільки просто...
Дивіться, в минулому році ми заключили договір безоплатного користування між Ківерцівським житлово-комунальним господарством і дитячою юнацькою спортивною школою на сам стадіон «Колос» на два і шість років, де є підписані договори. Згідно цього договору, в дитячо-юнацькій спортивній школі є виділена одиниця, людина, яка займається якраз прибиранням, обслуговуванням стадіону і цих споруд. Тобто питання газонокосіння, прибирання і будь-яких таких, ну, поможіть, мелкий ремонт, дрібний ремонт, воно знято. Наше завдання на даному етапі, по суті, надавати, скажімо так, матеріальну допомогу в вигляді матеріалів, цемент, пісок, фарби і так далі.
А якщо футбольну команду утримування на, на цей купляти, то як вона, до кого вона відноситься, та футбольна команда?
Е,
Не до спортивної школи, вона міська.
ну, це не до спортивної школи.
Міст, да, місто.
Вона виступає суто за
Федерація футболу є міста.
Ну, закупівля форми, це десь тоді ті люди ж повинні.
форма, форма є нашою власністю, буде користуватися футбольна.
А футболістам хто зарплату платить?
Вони безплатно.
Та ніхто.
Зарплату не платять.
Як волонтери.
Може, якісь шукають спонсорів собі там.
Вони це їхнє хобі.
Хобі.
Да.
Хто ж їм зарплату?
Ще ж
Ні, ну почекайте, я
Ви що думаєте, що у нас клуб
То ж не,
розумію.
футбольний?
Так.
Ні, ну
не
Клуб
розумієте,
Кварцяного чи ще там тих.
форма.
е, розумієте, інші сільські ради, там, я знаю, що селищні сільські ради з- закладають певні кошти на доїзди на харчування. Футбольної команди, яка захищає честь, честь там, сільської селищної ради. Ми, на жаль, ще не можемо ці речі, скажімо так, собі дозволити. Але форму, ну, яка вже зносилася і дійсно футбольна команда потребує, хоча б форму нам потрібно закупити.
Вона буде власність міської ради.
Це власність міської ради, да.
Тому що сьогодні футболіст грає, завтра другий буде футболіст. І він буде постійно вдівати.
Ну, звичайно, ви думаєте, що форма має бути десять років чи що?
Ні,
Її зразу куплять і
Ну то все.
да.
Ні, але вона в
спишуть.
порвав, десь там впав.
нас не спише.
Не
Що спишуть?
Вона буде рахуватися
спише. Буде
Рахуватися, Інна.
власність.
рахуватися вона.
Ну, у нас зараз є
Да.
А що вас тут хтось видає і назад
ця форма, так що ми.
А
Ну а як ви?
приймає?
як же, труси взяли і
Так,
Да?
віддали назад.
так, у нас вона зберігається в
Віддали, а як ви думали?
Ну, є
архіві.
А адмінприміщення, Володимир Володимирович, адмінприміщення, воно в оренді?
у нас є ця, що як ми приймали в тому році, я приймав участь в районних змаганнях. У нас є теж форма, шорти і футболки.
Да, адмінприміщення в оренді.
Да.
Ну, я їх дав, потім вони
Платиться, е,
Ні,
мені дали, я
платиться.
ну а що, на ремонт, що ми, що в оренді?
постирав, поїхав там в садик.
Е, це фасад. Це ми робили капітальні речі, ми фасад. Обкладали плиткою, утепляли. Ну це ще роботи виконані в тринадцятому році, нарешті в чотирнадцятому вони проплатилися.
Скажіть мені, будь ласка, а плитку ту, яку закупили, коврове покриття, то його тільки закупили у
Да.
Да, воно є вже вже кілограм.
дві тисячі чотирнадцятому, а затрати по тому, хто її буде вкладати, то де вони сьогодні вкладуть? Що люди самі будуть вкладати це?
Де, де, е, затрати десять тисяч е, є
А, є там затрати, так? Да?
Ну там не конкретно вказано,
передбачення, і це буде робитися.
Комунгосп буде робити, так?
що поле, ну,
Ну, там треба
Комунгосп.
це, клеїти
спеціально там.
Там, там в цю штучну траву, там не, на по, не, не повністю не на все поле.
ту не плитка, штучна трава.
Але ми брали з розрахунку пропорційно.
Частину.
Частину біля одних воріт, там де вибилося і забетонується, частину біля інших воріт, щоб воно було пропорційно. Плюс до цієї штучної трави, вона висотою, по-моєму, два сантиметри, якщо не помиляюся, або два з половиною. Ще додана спеціальна там з'єднувальна стрічка і клей на бетонну основу. Ну, замовили ми ще десь літом це все, але поки гроші не пройшли, нам фірма ця не віддавала. Пройшли гроші кінець листопада, початок грудня, вже однозначно клеїти ніхто би її не клеїв.
Зрозуміло. Ще питання є? Нема. Слідуюче питання.